Літо – пора відпочинку, а для турагентств та курортної місцевості це ще й пора заробітку. Де в цьому сезоні відпочиватимуть черкащани та скільки їм не жаль витратити на свій відпочинок, ми запитали у них самих.
Ще не знаю. Десь поїду відпочивати.
А щороку де ви відпочиваєте? В Україні чи за кордоном?
В Україні, звісно. Більше всього в селі, в село на дачу.
Так, а десь на моря, ні?
Ну, їздила на море два роки назад. Їздила.
Ви самі організовуєте відпочинок чи берете путівки?
Самі, самі, да, самі. Самі.
Довіряєте тим людям, які вас приймають в селах там на море?
Да, дуже довіряю. Мені подобається. Ми були в Желізний порт, дуже хорошо там приймали.
Угу.
Дуже хорошо, подобалося.
А якої суми вам не жаль, не жаль витратити на відпочинок?
Ну, тисяч до п'яти, п'ять, я думаю, так. Десь так, тому що в дві не вложишся. Я думаю, путівка тільки два, дві коштує.
Я в Бердянськ. Там стріляють, там хорошо. <laughs>
Сподіваюсь, ви жартуєте.
Ні, не жартую, в Бердянську буду видихати.
Це ваше постійне місце відпочинку?
На море. Ну, практично, так. Да. Там море хороше, там є де відпочити.
Угу. Ви самотужки організовуєте відпочинок чи за допомогою якихось турфірм?
А половинку, половинку так, половинку так.
Угу. А як вигідніше, на вашу думку?
А коли як? Є, смотря в який сезон. Якщо в цьому місяці можна, квартири дешевші будуть, а вже на слідчий місяць вже наоборот буде. Квартири подорожають.
А коли найвигідніше, на вашу думку, їхати?
А коли, коли на морі тепла водичка.
Угу.
<laughs> А, а коли жара не угадаєш, то холодно, то, то дощик, а так не виходить.
Яку суму грошей ви готові потратити на відпочинок? Як багато?
Багато не виходить. О, а зараз менше не можна тратити, все дороге. Я ж їду машиною, половинку в машині сплю, а половинку знімаю. Отак ми економимо гроші. А, а якщо за все заплатити, то не хватить. Нам, пенсіонерам, абсолютно не вистачає грошей.
Угу. Яке цікаве рішення. <laughs> Да.
А, а що робити? Поспав в машині, поїв, тут же на котілку зварив. Отак і зекономив. А, а там дуже все дорого.
Цього літа я пропоную поїхати в Одесу. Це без...
Звісно ж, Чорне море, звісно ж, е, гарний відпочинок. Е, Ну, ще планую трошки поїздити по країні, побачити якісь е, місця визначні такі. А, наприклад, хочеться поїхати до Хотинської фортеці, а, хочеться побачити, е, звісно, гори, хочеться в Карпати, дуже хочеться а, на озеро, на озеро Синевир. А, ну, також, може, що по Черкащині по- помандрувати, а, в похід сходити кудись. О, от, ну так, ніби, ніби все.
Ви організовуєте свій відпочинок самотужки чи за допомогою турагентств?
А, це якесь буває таке спонтанне бажання кудись їхати, тому ти просто їдеш на вокзал, береш квитки і їдеш. А це, звісно, може бути відпочинок е, з друзями, тобто ти їдеш з кимось. А, або, звісно ж, сама можеш, але там договоришся, щоб хтось тебе там зустрів в якомусь місці. Звичайно, це весело, цікаво.
Ну, я хочу ближче до моря, ближче до води, тому що за цим всім скучили за рік. І дуже б хотілося кудись в, ну, в сторону нашого Криму, в Буковель, кудись, в Алушту, в улюблену Ялту, море, сонце, воно, ну, не знаю, для мене от Крим краще, ніж Одеса, я не, <laughs> не знаю. Ну, Одесу я, ну, нема таких теплих почуттів, як до Криму. Також хочеться в гори з палатками, з, не знаю, щоб з, з друзями зібратися біля вогнища, з гітарою. Ну, якось так. Ближче кудись.
У, у Крим не страшно їхати?
Не знаю, якось не страшно чомусь.
М, Та я взагалі ніде не планував. Тут в городі.
Будете вдома, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, ви коли-небудь користувались послугами турфірм чи турагентств, чи самі організовуєте свій відпочинок?
М, Ні, не користувався, не організовую.
А де взагалі відпочивали в Україні?
Ну, раніше в Криму, а зараз уже тут вдома.
Ви б поїхали в Крим, така можливість була?
Ну так. Там мої рідні живуть, тому однозначно поїхав би.
На вашу думку, яка сума для відпочинку є нормальною для витрат? Тисячу гривень чи десять?
Ну, в цьому питанні я якби не знаю. Скільки.
Ну, скільки вам не шкода було б на відпочинок от потратити?
Ну, тисяч сім.
Ви самі організовуєте відпустку чи користуєтесь послугами турагентств?
Самі.
Так вигідніше чи не довіряєте нікому?
Ну, вигідніше. Для мене це вигідніше.
Якої суми вам не шкода на відпочинок?
Ну, щоб хорошо відпочити, мені не шкода сум.
Угу. Ну скільки це? десять тисяч гривень чи менше?
Ну, ні, не менше. На той час то було, я не, з- я не пам'ятаю, ну так, тисяч п'ять.
Дома.
Вдома? А раніше де відпочивали? В Україні чи за кордоном?
На морі. В Україні.
В Україні, так?
Так.
Крим чи якісь інші місця?
Крим.
Якої суми вам не шкода на відпочинок? Як ви думаєте, скільки має коштувати путівка?
Е, Тисяч п'ять. Думаю, десь так.
Угу. А ви самотужки організовуєте чи турагентство якось запитуєте?
Ні, самотужки.
А чому так?
Не знаю, так удобніше.
Угу. І дешевше, певно.
Да, набагато дешевше.